Усім привіт! Ми компанія STUD LAB і вже більше п'яти років допомагаємо студентам з написанням курсових, рефератів, есе, статей та інших навчальних робіт. У нашій команді лише досвідчені автори, викладачі та фахівці в своїх галузях. Ми завжди працюємо за договором, що гарантує чесність і законність кожної угоди. У нас ви можете бути впевнені у високій якості виконання роботи. Це підтверджують тисячі клієнтів. Підписуйтесь на наш Instagram, щоб бути завжди на зв'язку. Сьогодні маємо чудову можливість поспілкуватися з нашим клієнтом, який скористався нашими послугами і погодився на міні-інтерв'ю, щоб тисячі інших студентів, які хвилюються, яку ж компанію обрати, швидко могли зробити свій вибір. Дякуємо, Ілля. Розкажіть, будь ласка, як ви дізнались про наш сервіс?
Привіт! Я знайшов вас через інтернет, саме Instagram, коли мені потрібна була робота з написанням курсової роботи. Потрібно було знайти надійний сервіс з якісним написанням курсових робіт.
Зрозуміло, а що саме вас змусило звернутися саме до нас?
Я був дуже зайнятий: навчання, робота, в мене не було просто часу на написання. Я хотів знайти якісний сервіс, який пропонує якісні роботи в короткий термін. Ваші відгуки були дуже позитивними, тому я вирішив звернутися. Але перед тим хотів би ще розказати історію про позитивний і негативний досвід з подібними сервісами.
А можете детальніше розказати про негативний досвід з подібними сервісами, оскільки ви можете вберегти сотні клієнтів?
Так, звісно. Минулого року мені потрібно було написати курсову. Я шукав допомоги у знайомих, мені порадили одну старшокурсницю. У неї також була сторінка в Instagram, в неї в штаті також працювало декілька авторів. Я з ними зв'язався, роботу мені написали, але коли діло дійшло до правок, мене просто заблокували і мені прийшлось правки вносити самому.
Це дуже неприємна ситуація. Дуже добре, що ви змогли самостійно виконати правки та здати роботу. А ще хотіла б запитати, чи змогли б ви детальніше розказати, як саме у вас пройшло замовлення роботи у компанії STUD LAB?
Так, звісно, це було дуже просто. Я написав вам в Директ Instagram, через п'ятнадцять хвилин моє замовлення було оформлене. Мені сподобалося, що менеджер швидко відповідав.
А як ви оціните якість написаної роботи?
Робота написана дуже добре. Звісно, були вправки, але їх швидко внесли, і менеджер постійно був зі мною на зв'язку.
Ми завжди прагнемо до найвищих стандартів і хочемо, щоб клієнти отримували саме те, що шукають. Ваш досвід для нас дуже важливий. Якщо хтось із вас шукає допомогу в написанні студентських робіт, ми завжди готові вам допомогти. Дякую вам, що поділились своїм досвідом.
Дякую вам. Я впевнений, що буду звертатися до вас знову і знову.
Потрібна якісна курсова робота? Замовляй роботу у STUD LAB вже зараз. Наші професійні автори виконають її в найвищій якості та точно в термін. Менеджери працюють без вихідних з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Також ви завжди можете звернутися до нас у зручний час. Пишіть нам, і ми допоможемо вам швидко оформити замовлення.